Привіт, друзі! Вітаю! Я Людмила Гончаренко, знову з вами. І сьогодні хочу розповісти, як я віддячила Богу Вішну за те, що він, ну, по-перше, визнав мене як свого друга Шіву, а по-друге, вилікував на дев'яносто відсотків мої побиті ноги, бо після аварії на скутері ну, я дуже швидко втомлювалася і дуже далеко не могла пішки ходити. От, а після тієї зустрічі, після того визнання, автоматом я, ну, не, не, я не просила його про цю допомогу, воно автоматом вирішилося це питання. Тому, звісно, я була дуже щаслива. І в той же день, коли це сталося, коли він прийшов і сказав, я, ну, в мене ж вже стаж великий, досвід спілкування з різними богами і богинями, і я знаю, що завжди треба дякувати богам за допомогу, за їх спілкування, за їх прихильність. От, тому я одразу ж полізла в інтернет і знайшла інформацію, ну, що, що, яке підношення для Вішну. От. І я вже в якомусь відео трошки розповідала, що я прочитала, що там можна фрукти, горіхи, навіть, ну, якісь там злакові там, чи мед, припустимо, таке можна як підношення, квіти. От. Але ж, ну, то був такий вже вечір, трохи пізній, і щось купувати спеціально я тоді, ну, вже було трошки піз-, пі-, пізнувато. І я взяла те, що в мене було на той момент вдома. Ну, звісно, в <laughs> мене завжди є шоколад. От, і, але на той момент в мене виявилося один шматочок торта. І це було так, ну, ні до чого. Я цей торт, коли купила, а потім до мене прийшла подруга у гості і спитала, на, на що ти купила торт, що, яке свято? <laughs> А я кажу, та просто так, захотілося торта. <laughs> Ну, ми поїли то. І отож у мене залишилось. І якраз це був останній шматочок, і він дістався Вішну. От, я все, що поназбирала вдома на той момент, знайшла якусь там мантру для Вішну і таку, ну, запалила свічку, звісно, і зробила таку подяку для нього за це все, що він для мене зробив. А потім, ну, коли вже я зрозуміла, який ефект це мало, тому що на той момент тільки те, що він мені сказав про те, що я Шива, тільки це я знала. А те, що в мене з ногами стало краще, я тоді ще ж не знала, бо я ж вдома була і нікуди ще не ходила. От. І тільки потім, через декілька днів, я вже ну, впевнилася в тому, що дійсно мені з ногами набагато краще і майже вони вилікувалися. От. Тоді мені захотілося якось спеціально відзначити саме за це, за, за його допомогу на фізичному уровні, на фізичному рівні, що у мене відбулося. І я, звісно ж, там прочитала так само, що, ну, там загально було написано, що Вішну там полюбляє солодощі. От. Але там ще було про індійські спеціальні солодощі, от, які я чула, коли дивилась серіали про Шиву і про Крішну Махабхарата, то я чула ці назви. От, але не знала, що це таке, бо у нас ж цих немає солодощів. І потім у мене з'явилася така ідея, вже коли я захотіла віддячити за ноги його, з'явилася ідея знайти щось із того, із індійських солодощів. Я почала шукати в інтернеті і знайшла, так, було там чи два, чи три сайта, на яких продавалися солодощі саме привезені з Індії. Прямо. І, ну, я обрала і замовила. І це ж, ну, воно так, не дешево воно коштувало, звісно. І потім ще треба було заплатити за нову пошту, за пересилку. От. І е, саме в той момент, як, е, як відчула моя подруга, знову прийшла саме в цей день, коли я робила цю ну, міні-службу таку, міні-яг'ю, чи як її правильно назвати. От.
І вона прийшла, і я її пригостила. Ну, після, звісно, спочатку їсть божество завжди. Ну, якщо ви там були, мабуть, чи в Індії, чи, може, ви були у крішнаїтському храмі, бо ми вже, я вже неодноразово казала, що Вішну і Крішна – це те ж саме. От. Ну, хто там з них перший, а хто главніший, то вже не, не, не настільки важливо. Ну, для мене не настільки важливо, як його буду називати, це Вішну чи Крішна. От, якщо хтось бував у крішнаїтських храмах, на їх службах, то бачив, як це відбувається. От, мантра, свічки. Ну так, я так не дуже голосно і, і, і не дуже голосно кричала, звісно, Харі Крішна, ну, чи Харі Вішну. Але мантра і все як з багатьма-багатьма цими, не тільки ці, ці індійські цукерки. І що ж це за індійські солодощі? Зараз я вам покажу їх. Ось вони, ось. Називаються ладу. Якщо хтось дивився серіал Махадев, то сто відсотків чули про них, про ці ласощі, бо їх дуже полюбляв Ганеша. От, той, що з головою слона, син Шиви. От, а потім він полюбив, після цього ладу, він полюбив ще модаки. Але ось я замовила ж не для Ганеші, а для Вішну Крішни, то в мене було ладду. От. Мені сподобалося, воно таке трохи специфічне. Виготовляється воно із нутового борошна, тобто нут в основі цих солодощів. І там ще різні горішки можуть бути. Ось тут мигдаль і кешю. От. І подрузі теж сподобалося, бо ми ж потім їли. От. І ще там я друзям, друзей пригощала своїх друзів. От. І всім сподобалося.
Я потім іще хотіла ще один раз замовити. А, і, і дуже цікаво, що подруга моя спитала, каже, скільки це коштувало, і коли я їй сказала, скільки, вона ну, так трошки ну, здивувалася <laughs> і сказала: о, так дорого, і ти купила, і ти замовила, ще ж і за доставку платила. Ну, я кажу, так це ж нормально. Ну, до речі, ця подруга, вона моєю клієнткою була. І я їй кажу, ну як, ти ж мені гроші платила, коли я тобі допомагала. І це ж нормально. І, тож, і чому би і мені не віддячити таким чином? Я дуже задоволена його допомогою. Звісно, я хочу віддячити. На цьому світ тримається, <laughs> як кажуть. Просто не гроші богам потрібні, а якась увага та любов. І вони тоді, вони все відчувають. Звісно, що їм матеріальні об'єкти не настільки потрібні, скільки наші відчуття з нашого серця. Коли ми правдиві, то коли ці, вірніше, коли ці відчуття вони правдиві, то вони це розуміють і вони це сприймають найбільше. А то, що фізично, там, з чого воно зроблено, то вже ми поїли <laughs> і отримали насолоду. От. А потім я ще через деякий час, може там пару місяців пройшло, я ще хотіла замовити, але вже не було. Ну, я не знаю, там, в зв'язку, може, з нашою війною вже я не змогла купити. Але я зробила сама таке, ну, не, не зовсім один в один, як тут було, звісно. От, не зовсім як фабричне. Але, ну, тим не менше, мені теж сподобалося. Тут потрібно лише чотири інгредієнти, сам нут, потім ну, там цукор, але я брала цукрову пудру, і що, масло вершкове, і горіхи. Горіхи можуть бути будь-які. От.
Тож, кому цікаво, як готувати, можете мені написати, я вам скажу як. Або просто в інтернеті <laughs> знайдете, як це приготувати. Було дуже смачно, не гірше. Ну, по-іншому, але теж класно, мені сподобалось. От, може, ще колись приготую. Для Вішну, Крішни і для себе. Ось так. Ну, це було все восени в тому році. І потім була така невеличка перерва у нас. Я там зі своїми трошки справами приділяла увагу. А потім у нас було таке дуже цікаве вже в лютому і в березні. Там були і Крішна, і Шива теж задіяні в цих подіях. Я буду дуже, ну, може, через декілька днів навіть я зроблю, опублікую статтю у себе на сайті. Це буде стаття про мої усвідомлення, якісь осяяння за той час, коли я стала аватаром Шиви. Ну, з, з вересня місяця двадцять другого року. От, що я зрозуміла і які висновки я зробила. Спочатку буде стаття на сайті, а потім я, мабуть, що зроблю таку, таке відео, ну, так, тезісно розповім про ці мої усвідомлення. От. Ну що, будемо зараз вже з вами прощатися. Бажаю вам щастя, любові і всього-всього виповнення всіх ваших мрій. І саме головне, найголовніше, це скорішої перемоги і миру, мирного неба. Всім щасливо, до побачення, нових зустрічей!